Доброго дня! Мене звати Труш Світлана Миколаївна, я вчитель історії онлайн-школи «Альтернатива». Сьогодні ми з вами будемо говорити про вікторіанську Велику Британію. Отже, Вікторіанська Британія – це Велика Британія в період правління королеви Вікторії, яке тривало з тисяча вісімсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот перший рік. Королева Вікторія була тією силою, що забезпечувала Великій Британії стабільність. Вікторія – це остання королева з Ганноверської династії. За правління Вікторії Велика Британія вийшла в число передових країн світу, де в одній з перших завершилася промислова революція. Королева Вікторія сурово дотримувалася всіх законів, що регламентували діяльність парламенту. За правління королеви Вікторії було юридично закріплено парламентську двопартійну систему. п'ятдесяті-шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття – це початок золотої доби економічного і політичного розвитку Великої Британії. В цей час не було жодного серйозного супротивника в світі для Англії. Велика Британія стала майстернею світу, світовим банкіром, світовим перевізником. Капіталістична Велика Британія була повновласним господарем на світовому ринку промислових товарів, що відрізнялися високою якістю і порівняно низькими цінами. Вони були кращими й дешевшими, ніж вироби інших країн. Велика Британія перетворилась на велику всесвітню майстерню, що переробляла не лише свою сировину, а й сировину, яку вивозили з інших країн. Велика Британія перетворилась на майстерню світу завдяки завершенню промислового перевороту, промисловій монополії, системі протекціонізму, що діяла в Англії, колоніальній експансії, а також серії війн, що велась заради англійського торгового капіталу. Швидкими темпами розвивалася важка промисловість, яка була основою переозброєння на базі найновіших досягнень науки і техніки всієї промисловості. Населення Великої Британії в п'ятдесятих-шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття становило менше ніж три відсотки населення світу, але при цьому вона давала половину світових обсягів чавуну, кам'яного вугілля, бавовняних тканин та багатьох інших товарів.
При цьому виплавлення чавуну, видобуток вугілля постійно зростали, так само як от і кількість залізниць, кількість людей, задіяних в промисловості, і ви можете побачити це на слайді. У Великій Британії зосереджувалися найбільші підприємства в світі, де працювало по десять тисяч робітників та більше. Велика Британія була єдиною в світі державою, де станом на тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік міське населення становило п'ятдесят відсотків. Велика Британія посідала перше місце і в світовій торгівлі. Вона вивозила стільки ж товарів, скільки Франція, Німеччина, Італія і С Ш А разом взяті. Важливим складником торговельно-промислової першості Британії була її морська могутність. Половина світового тонажу торгових суден була англійською. Паровий торговий флот забезпечував перевезення англійських товарів, а також перевозив товари інших країн, що давало судновласникам величезні прибутки. Велику Британію в середині дев'ятнадцятого століття, так само як свого часу Голландію в сімнадцятому столітті, називали світовим перевізником. В середині дев'ятнадцятого століття було побудовано найбільший в світі корабель – Великий Східний. Він міг плисти в Індію і назад на своєму вугіллі, маючи на борту чотири з половиною тисячі пасажирів. В чому ж полягав секрет успіху Великої Британії в світовій економіці? Справа в тому, що в Великій Британії промислова революція відбулася раніше, ніж в інших країнах світу. По-друге, вона була оснащена найкращими в світі машинами та устаткуванням, як то механічними верстатами для обробки металу, механічними веретенами, паровими машинами. Чимало товарів вироблялися тільки в Великобританії, їх не мала жодна інша країна в світі, як то швейні машини, холодильники, вдосконалені жатки. У Великій Британії завдяки використанню машин продуктивність праці на той час була найвищою в світі. Машини та устаткування вивозилися тільки з Великобританії. Володіння колоніальною імперією – одна з умов промислової і торгової переваги в світі. Стабільність грошової одиниці англійського фунта стерлінга, забезпеченого золотом.
Отже, як ми бачимо, в цей період економічний розвиток Великої Британії досяг свого найвищого розквіту в дев'ятнадцятому столітті. Паралельно відбувається і політичний розвиток імперії. В п'ятдесяті-шістдесяті роки утверджується у Великій Британії принцип лібералізму. Лібералізм – це суспільно-політична течія, яка об'єднує прихильників парламентського ладу, політичних прав і свобод, демократизації суспільства та приватного підприємництва. В п'ятдесятих-шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття Велика Британія була найдемократичнішою країною в Європі, бо в ній утвердились якраз названі принципи лібералізму. В жодній іншій країні не було таких особистих свобод, свободи вільної торгівлі і підприємництва, свободи зборів і преси. Велика Британія навіть слугувала притулком для політичних емігрантів. Лібералізм в цей час розвивався в двох напрямів, в двох напрямах. Це політичний лібералізм, що обстоював панування закону, індивідуальні свободи і права, невелику кількість поліцейських сил, невеликий бюрократичний управлінський апарат, релігійну терпимість, надання політичного захисту емігрантам з інших країн, реформаторський курс розвитку, місцеве самоврядування, а не централізацію влади. І економічний лібералізм – це недоторканність приватної власності, концепція вільної торгівлі, політика невтручання держави в економічне життя країни, ліквідація всяких обмежень для торговельної та промислової діяльності, розвиток вільної конкуренції, ліквідація економічних бар'єрів всередині країни і між країнами. Крім політичного та економічного лібералізму, є також культурний лібералізм, це рух за особисту свободу людини та проти різних її обмежень, і соціальний рух за рівність можливостей людини та проти її економічної експлуатації. В англійській політиці в цей час ми можемо побачити такі прояви політики лібералізму, як то легальне існування робітничих і демократичних організацій, насамперед професійних спілок, тред-юніонів, відсутність значної кількості поліцейських сил та великого управлінського апарату, участь широких верств населення в виборах до парламенту та свобода економічної та іншої видів діяльності в рамках закону без втручання держави.
В англійській парламентській системі склалася класична двопартійна система, представлена двома партіями. Перша – це консерватори або торі і ліберали або віги. Спочатку достатньо сильним був вплив торі, але поступово з поширенням оцих названих принципів, про які ми обговорили, про які ми з вами обговорили тільки но, ліберальна партія набуває дедалі більшого впливу. Ліберальна партія домагалася проведення реформ, в той час як консервативна намагалась нічого не змінювати, дотримуватись старих традицій. Обидві партії при цьому захищали чинний лад та основи демократії, прагнули не допустити можливості повторення якогось політичного руху робітників, подібного до чартизму. Найвизначнішим політиком в урядах консервативної, консервативної партії був Бенджамін Дізраелі, а ліберальної – Генрі Пальмерстон і Гладстон. За двадцять років, в період з тисяча вісімсот п'ятдесятого по тисяча вісімсот сімдесятий, консерватори формували кабінети влади лише три роки. Інші ж сімнадцять років влада була в руках лібералів. Ну і ми можемо з вами зараз проглянути ці основні реформи, які вдалося здійснити лібералам протягом періоду свого панування. Так, уряд Джона Рассела відкрив британські гавані для будь-яких держав світу та знищив навігаційні обмеження. Уряд Пальмерстона проводив політику під гаслом «В нас немає ані вічних союзників, ані постійних друзів, є вічні, але є вічні й постійні наші інтереси і захищати їх наш обов'язок». Також Гладстон здійснив реформи такі, як відкриття світських шкіл, безкоштовна початкова освіта, була проведена друга парламентська реформа в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, сутність якої полягала, по-перше, було ліквідовано представництво ще сорока шести так званих гнилих містечок, що залишилися ще після реформи тисяча вісімсот тридцять другого року.
Місця в парламенті, які звільнилися, віддали найбільшим містам і економічним центрам тогочасної Англії, як Манчестер, Лондон, Ліверпуль, Бірмінгем. Було знижено майновий ценз. В містах виборче право надавалося всім власникам і орендарям будинків, що сплачували не менше ніж десять фунтів стерлінгів на рік. В сільській місцевості виборче право одержували ті, хто мав прибуток від власності або спадкової оренди не менше ніж п'ять фунтів стерлінгів на рік. Політичні права на той момент мали тільки чоловіки. Ну і в результаті е, чисельність виборців зросла до двох з половиною, майже до двох з половиною мільйонів людей з одного мільйона чотириста тисяч, як за попередньою парламентською реформою. Виборче право дістали дрібна буржуазія і верхівка робітничого класу. Нижчі ж верстви населення, як і раніше, були позбавлені виборчих прав. Додатково був прийнятий закон про таємне голосування, що свідчило про подальший розвиток демократичних традицій Великобританії. Одним з ключових у внутрішній політиці залишалося ірландське питання. В тисяча вісімсот першому році було підписано акт про унію Великої Британії з Ірландією, за якою автономія Ірландії була ліквідована. Ірландії було надано право надсилати сто депутатів в Англійську палату громад і тридцять два в палату лордів. Унія скасувала протекційні мита для Іран-, для Ірландії, що призвело до повного занепаду ірландської промисловості. Велика Британія проводила тут дійсно колоніальну політику. До тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року ірландцям-католикам не дозволялось купувати землю, а землевласники встановлювали на землю велику орендну плату. Протягом дев'ятнадцятого століття Ірландія боролася за свою незалежність, ірландці ні на мить не припиняли політичної боротьби. В ірландських селах велася невпинна боротьба між землевласниками, яких підтримував уряд, та бунтівними орендарями. В період з тисяча вісімсот сорок п'ятого по сорок дев'ятий рік Ірландія зазнала одного з найтяжчих в Європі природних лих – картопляної хвороби, в результаті чого в країні розпочався голод, оскільки в Ірландії панувала в той час монокультура, ну, тобто вирощували одну цю саму картоплю. Цей голод став причиною мільйонів смертей та змусив ще один мільйон населення емігрувати, насамперед до С Ш А.
Населення острова зменшується на третину. Щоб якось зарадити тяжкому становищу, в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році Ірландію відвідали королева Вікторія та принц Альберт. Завдяки приходу до влади лібералів, які розуміли, що Ірландія переживає не найкращі часи, тут були проведені необхідні реформи, які хоч, хоча б частково захистили ірландців. Так, зокрема, уряд Гладстона відмінив податок на користь англіканської церкви в католицькій Ірландії та прийняв закон про захист ірландських селян проти свавілля англійських землевласників. Зовнішня політика Великої Британії в цей час проводилася під гаслом, яке ми вже з вами згадували. В нас немає ані вічних союзників, ані постійних друзів, але вічні й постійні наші інтереси і захищати їх наш обов'язок. І в цей час головною метою зовнішньої політики Великої Британії було таке: зберегти та укріпити економічну і політичну могутність держави, зберегти рівновагу в Європі, протидіючи зміцненню позицій Франції і Росії, зміцнити панування над колоніями і розширити свої заморські володіння і забезпечити інтереси та захист англійського капіталу. За умов швидкого розвитку молодих капіталістичних країн, як то Німеччина та С Ш А, від середини сімдесятих років дев'ятнадцятого століття Велика Британія почала поступово втрачати свою монополію на світовому ринку. Втім, вона продовжувала підтримувати своє економічне благополуччя завдяки колоніальним володінням, що забезпечували англійських підприємців високими прибутками за рахунок дешевої сировини, широкого гарантованого ринку збуту товарів та вивезення капіталу. Велика Британія вела безперервні колоніальні загарбання, що призвели до створення всередині дев'ятнадцятого століття величезної Британської імперії, де ніколи не заходить сонце. Її колоніальні володіння знаходилися і в Азії, і в Африці, це повністю вся Австралія і Нова Зеландія. Наявність величезної колоніальної імперії, могутнього флоту, міцного становища на міжнародній арені сприяла великим можливостям переміщення англійського капіталу в колоніях та в світі. За експортом капіталів Велика Британія відповідно посідала перше місце.
Колонії Великої Британії поділялися на три основних типи. Це колонії з численним корін-, колін-, кор-, корінним населенням, переселенські колонії, як, наприклад, Канада та Австралія, і змішані, де збереглась частина місцевого населення і частина, відповідно, переселенців, як, наприклад, Нова Зеландія. В другій половині дев'ятнадцятого століття Велика Британія вела активну колоніальну політику. В Австралію й Африку вивозили більшу частину англійського взуття і одягу, в Індію – половину текстильних виробів. Колонії залишались головними постачальниками продовольства і сировини в метрополію, в свою чергу. Наприклад, з Канади везли ліс, з Південної Африки та Австралії – мідь, з Єгипту та Індії – бавовну, а з Малайї – кольорові метали. Поступово Велика Британія прийшла до розуміння, що необхідно дещо послабити цей колоніальний тиск, оскільки це могло привести до активних національно-визвольних рухів, а витрачати величезні ресурси на їх придушення було нерентабельно і економічно невигідно. Тож вирішили просто певним колоніям, де, які сформувались фактично на основі англійської культури, надати статус домініону, тобто самостійної держави в складі Британської імперії. Так, зокрема, в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році такий статус був наданий Канаді, в тисяча дев'ятсот першому – Австралійському Союзу, в дев'ятсот сьомому – Новій Зеландії, а в тисяча дев'ятсот десятому – Південно-Африканському Союзу. Це, в свою чергу, дозволило зробити місцеві еліти союзними Англії і, відповідно, не дозволило розвинутись тут якимсь революціям, в боротьбі з якими Англія могла би взагалі втратити ці землі. Отже, ми можемо на цій карті побачити якраз всі англійські володіння колоніальні. Ну, такий простий факт. Територія метрополії була в сто сорок разів менша за територію п'ятдесяти семи колоній з населенням п'ятсот мільйонів осіб.
Таким чином, в другій половині дев'ятнадцятого століття Велика Британія в вікторіанську епоху переживає справжній економічний та політичний підйом. Економічний відобразився в тому, що Англія стала передовою країною в плані світової торгівлі, майстернею світу та світовим перевізником і банкіром. Політичний в тому, що тут в цей період склалася класична двопартійна система, поширюються демократичні традиції і утверджується парламентаризм. В зовнішній політиці Англія, яка володіла чисельними колоніями, стала найбільшою колоніальною імперією, яка коли-небудь існувала в світі. Імперія, в якій ніколи не заходить сонце. Дякую вам за увагу. До побачення!